Добрий день, це ваша подруга Іран. Подивіться на цю фігурку у моїй руці. Не зважайте на її дивний зовнішній вигляд. Її оригінальна форма насправді досить красива. Це бронзовий кінь, що скаче, національний скарб періоду династії Хань, який тепер зберігається у музеї провінції Ганьсу. З наближенням року коня на його основі для гала-концерту до свята весни на CMG розробили новий талісман Цзіцзі. Тож, як він виглядатиме? Зараз ми підемо за бронзовим скакуном на гала-концерт до свята весни, щоб він отримав нову оболонку. Бронзовий кінь, що скаче, має три ноги у повітрі. Лише його одне заднє копито легко спирається на птаха, що летить. У уяві людей епохи Хань цей небесний кінь був здатний долати 10 тисяч лі за день. Спереду він виглядає кумедно, але лівого боку під кутом 45 градусів – це найкращий ракурс. Крім того, він також є символом китайського туризму. У тисячолітній історії Китаю кінь був не лише важливим засобом пересування та супутником у війні, але й символом прогресу, вірності, нестримного руху та свободи. Від караванів шовкового шляху до поезії та живопису образ коня глибоко вкорінений у культурній пам'ять Китаю. Подивіться, він пролітає через міста, де розташовані майданчики гала-концерту до весни. Від снігових і крижаних просторів Харбіна до Іу, світової столиці дрібних товарів. А тепер пролітає над Хефеєм, містом науки і технологій, і прибуває до Ібіня, першого міста ріки Янцзи. Нарешті бронзовий кінь, що скаче, прибув на місце проведення гала-концерту до свята весни у Пекіні. Друзі, бронзовий кінь, що скаче, отримав нову оболонку, про яку він мріяв. Нехай у новому році здійсняться усі наші бажання. Вітаю усіх зі святом весни. До зустрічі!